Друзі, усім привіт! Гарного настрою! Знаєте, як мене зараз рятують у ці фрази «а могло бути гірше» і «завжди так не буде». І я дуже часто їх повторюю в своїх відео. Ви думаєте, я вам це кажу, я сама собі це кажу. Зараз іду в дом посуд. Чи працюю, чи ні, хочу свічки ще такі взяти. Зараз хочу зайти в парк, <laughs> вам дещо розповісти, тому що по місту я не хочу себе ходити, знімати. Вчора це була п'ятниця, сьогодні субота, починаю записувати відео. Вчора, коли там оце ж було, <laughs> що я думала, що це салюти, а то ПВО наше працювало. Ну, це я так шуткую, розумієте. І ввечері я ж то сказала, піду подивлюся, поки ще світло, де там пункти незламності, якщо що, якусь інформацію або дізнатися, або з дитиною поспілкуватися. І йду, а дивлюсь, тут у нас, де головна площа, у нас якась вишка стоїть, щось там роблять. А знаєте, як ти ж завжди думаєш <laughs> тому що як по мірі своїх потреб. І думаю, о, це ж таке було сьогодні, 70 ракет, 60 наші збили, вау. І думаю, це, мабуть, Starlink ставлять, щоб і налаштовую, що це так довго не буде світла, інтернету, якщо, то <laughs> у нас ялинку ставлять. Але це не місто ставить, а якийсь підприємець каже, ну не каже, а захотів, щоб у місті була ялинка. Вона не дуже велика, і я зараз проходила, бачу, її ставлять. Ну, класна ялинка, невеличка. Ну, наскільки у людини коштів вистачило. І, знаєте, засуджувати ставлять ялинку, краще б гроші туди, по-перше, це його гроші, а по-друге, є люди, яким ялинка не потрібна. А є люди, які хочуть трішки відвлікатися і сходити на ялинку, дитину туди повести, прогулятися, коли світла немає. Тому у нас ось такі новини. Тому нікого не засуджуємо, гарно це, погано, куди людина вирішила витрачати свої кошти, але це людина вирішила. Привіт, мої дорогенькі. Я їх люблю. Ну, такі класні, класні. Куди подівся сніг? У нас сьогодні плюс 10. Угу. <laughs> Є люди, які теж гуляють, а діти у нас на спортивній площадці. Класні у нас діти, класна у нас молодь.
Тарам-пам-пам-пам-пам. Пум! Ось така невеличка у нас ялинка буде. Ще закінчують її монтувати. А Таня вчора Starlink ставлять на площі. Starlink! Ні, це буде ялинка. Ось там прикрашають вже ялинку. Така невеличка. Ось там іграшки достають, ось так прикрашають. Якийсь підприємець з нашого міста вирішив таку ялинку поставити. А на голові у Тані підстригатися йти я не буду. Он розповідали, пішли підстригатися, світло не стало і 4 години сиділи, чекали, поки світло буде. Думаю, ні, буду лохматиком ходити. Сміялася з Владіком, кажу, я в домовенка якось так перетворююсь. Він каже, чому? Кажу, лохмата така. А волоси ж в'ються, ну дивіться, ну що це таке? Ось, а він каже, ну, дома ж повинен бути свій домовенок. Кажу, ну тоді я буду домовенком. <laughs> Бачите, яка ялинка. Фу, клас. Оце так ідеш по місту, і радіатори гудять, і так по всьому місту у нас. І де б ти не йшов по місту, генератори, генератори. Ну що, дійсно, потрібно ж працювати. А з іншого боку, якось воно так дуже гучно. Ну, що ти поробиш? А ялинки я вчора тут купувала. 40 гривень віточка була. Не віточка, а букет. Веточки, в букеті було 4 ветки. Хоч би дом посуд працював. Бачите, генератори тудух, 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 тудух. Вже в голові. Таня, якщо в тобі в голові там оці генератори, сиди дома, тоді що лазиш, слухаєш. Правильно, правильно. Закрит дом посуд, місто все в генераторах, світла немає. Та й у нас вдома напруга, знаєте, така не дуже як потрібно, бо світло начебто є, а котел не вмикається, інтернету немає. Ну нічого, я ходила в цей, як він там називається, пункт незламності з ноутбуком, то там завантажила відео на YouTube. Ну, знаєте, хоча і генератори ці так торохтять, але ж продукти купити можна. Оділа капюшон, щоб людей не пугати своєю зачіскою. Іду і думаю, знаєте, зараз таке життя, що до всього треба звикати. Тільки звикли за те, що там світло вимикають, вже прилаштувалися. Навіть вечір романтик можемо організувати легко.
Ну, це коли ти йдеш по місту і як стереозвук роблять генератори, і починає боліти голова. І думаю, Таня, якщо тобі в центр або ще кудись не потрібно, іди гуляй у парк, там генераторів всіх немає. Тому якось так, мої дорогенькі. Фух. Так, а в нас вже почалися ялинкові такі базарчики. Ось тут. Ну, у мене вже є йолка. Тому вчора я тут не бачила, щоб ялинки продавалися. Сьогодні є. Покупців, ну, ходять люди, дивляться. Ось так, як би там не було, готуємось до нового року. Ось отож генератори. Ні, немає світла, немає. Тільки генератори. А на квартири дали світло, а на магазини немає. І то, знаєте, часть дали, часть без світла, потім там вимикають, там вмикають. Ну, напруга така невелика. Ось у нас сьогодні дали світло, але котел, той, що опалює, дає гарячу воду і опалення, він не вмикається, не вистачає напруги. Ну, нічого. І це колись мене. А потім у нас будуть вимикати світло, а десь вмикати, де не було, а по магазинах світла нема. Ні. У нас навіть генератори працюють там, де лазерна епіляція, ви щоб розуміли. <laughs> Так що краса за розкладом. Все буде добре. Ой, Боже. Зараз прийде додому домов'янок і буде там щастя. Ну що, шуткуємо, набридло хвилюватися, набридло боятися. Вони вже показали, хто вони є. Але в центр гуляти не потрібно, тому що у ці звуки, якщо, то будемо ходити з вами гуляти в парк. Ось так. Угу.